Приходить, качається на качелях, і їй запрещають, блядь, приходить і каже, тут не можна, тут приватна територія, не можна дитині на качелі кататися.
Він до них через забор не перескочив, а то як заяць через забор. Інтересно, чи хтось зняв на телефон, як він скакав.
Знімайте мене всіх, да, все, бо я правий на то. Та що, за які гроші цього сходу зробили? За які гроші?
Вони звідси то вони били.
За ваші?
Ну як же? То чого ж ми позбинялися туди?
Скажіть, будь ласка, що тільки що сталося?
Билися, ті напали на нашу цього. Він йшов, хотів перейти, він побачив, що перебито. Він каже, я завжди сюди його ту дорогу перебили. Він щось сказав, а ті вискочили звідти через ворота і давай його чупти тут, ті брухачі.
Вони як зайці через забор перепригнули.
Ми сказали,
Відріжуть, ні?
Вони так доробляться, що ще того забора в них не буде.
то ще
Та забору не буде, бо казали, що мають демонтувати той забор.
Давайте мені надало, я буду з ними говорити. Ні, я вже хочу вирішувати це питання.
За того хлопця треба заступитися, бо він правду говорить. Бо зараз міліція, бо міліція хоче, так, бо міліція заведуть і все.
Зараз забере. Зараз ще його заберуть, щоб не забирали.
Приходить от, і приходять до мене, приходять до неї і говорять, що вона не має права тут качатися на качелях, моя дитина.
Так? Проти людей ніхто не піде.
Та не хочу.
Все, от його білий такий скаже, він заварував, той його гад, що пише Тернопіль.
Я сказав, я не хочу з вами приходити. Чи що? За те, що я пів забор лиш. Він тут не
Тільки
Ні-ні-ні. Ти що, нема родичів білого забрати?
Я п'ю. Ні, я не хочу.